Долею сумнозвісного лісу займається спеціальна комісія, яка складається з посадовців обласної державної адміністрації. Чиновникам вистачило тижня, аби оприлюднити перші висновки з приводу ситуації. А вони такі. Ліс у Пряжеві вирубували і забудовували з грубими порушеннями Лісового кодексу України та постанов Кабінету міністрів. До того ж, жодного дозволу на такі дії дано не було.
Головний санітарний лікар Волков в своїм висновку і взагалі на комісії сказав, що ні одного дозволу на забудову на указаній земельній ділянці не відбулося. Начальник управління меліорації і водних ресурсів Невмержицький Володимир Яковлевич на своїх висновках написав, каже, що там каскади водойм будуються без відповідного погодження, без всього, що є супереч діючому законодавству.
Порушення законодавства потягнули за собою і солідні фінансові збитки. Економісти підрахували, збиткування над лісом обійдеться не в одну сотню тисяч гривень.
Ми маємо тих полмільйона гривень, які недоотримала сільська рада.
За словами Валентина Мотовильника, великою проблемою у розслідуванні є те, що документи, пов'язані з Пряжівським лісом, зникли у невідомому напрямку.
Прокуратура області із'яла у дві тисячі дев'ятому році всі первичні документи, оригінали документів в Синдрівській сільській раді, і з дві тисячі дев'ятого року поки що не чуться, чи порушена кримінальна справа, чи було написано подання. Тобто неізвісно, де ці документи, і не повернули, навіть навіть ксерокопій нема.
Посадовці переконують, що дослідження триватиме довго, оскільки мусять перевірити не лише дії чиновників сільської ради, а й вісімдесяти трьох землевласників, які отримали ділянки.